Я давав присягу українському народові, Україну, і тому у нас було одне бажання виїхати саме сюди і працювати, і жити сам в країні. Кожного дня нові руйнування, тому що щоденно протягом доби працює ворожа артилерія, РСЗО, наносять авіаудари керованими та некерованими авіабомбами. Ворожа авіація за допомогою авіабомби нанесла удар. От ви бачите по вулиці, не потрапила в будинок, але руйнування, ви самі бачите, вибуховою хвилею зруйновані квартирні дома, приватні будинки. Ми звикли до цих руйнувань. Я думаю, що душа щемить саме не від руйнування, а від того, що є загиблі від цього, є поранені, від чого щемить душа так. Страдає багато цивільних осіб. Ми надаємо допомогу цивільному населенню, які постраждали, були поранені внаслідок обстрілу, надаємо допомогу і проводимо евакуацію їх до медичних закладів. Тут немає часу там, що там роздумувати, ти береш, робиш свою роботу. Треба завжди залишатися людиною у будь-яких ситуаціях. Один самий головний рецепт цього всього. Залишатися людиною і все. І от у вас буде все нормально і в колективі, і скрізь. Мої обов'язки перед людьми, перед державою, мій колектив. Все це в совокупності змушує залишатися і робити свою роботу. Дуже полюбляю читати книги. Я люблю читати книги і хочу вам сказати, що, повірте, на любе хобі у людини буде вистачати часу. Якусь годину можна півгодини, годину собі виділити протягом доби. Тому час завжди вистачає на такі речі. На сьогоднішній день кожен мріє, щоб закінчилася війна. Це, я думаю, найголовніша мрія, що зараз у кожного.